Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. Тобто зі мною можна обрати професію і знайти, де саме навчатися цій професії. Сьогодні про технікуми Польщі продовжуємо розмову технік-інформатик. Де навчатися, що для цього потрібно. У наших попередніх випусках, де ми розповідали про фотографію, мультимедіа, гастрономічні послуги, морські технікуми, є вже перераховані умови зарахування в польських технікумах. Вони будуть в опису під нашим відео на YouTube-каналі Education Omelchenko. Але що стосується інформатики, які особливості? Перша умова вступу – це гарні оцінки в додатку за свідоцтво про завершення неповної середньої освіти в Україні. Мають бути гарні оцінки, бо на оцінки будуть зважати. Що робити, якщо оцінки не дуже гарні? Розуміти, що потрібно буде підстраховуватися іще подачею документів в один-два технікуми, щоб нарешті все ж таки отримати зарахування. Польська мова не нижче рівня А два. В липні можуть провести співбесіду. Хтось з адміністрації технікуму вийде на онлайн-зв'язок і поговорить з вами, як ви знаєте польську мову. Або в технікумі вже є іспит, посилання на онлайн-тест, мотиваційна співбесіда, до якої потрібно заздалегідь підготуватися. Ну і, безумовно, профільні оцінки – це мова і математика, бо технік-інформатик – це все ж таки спеціальність, яка пов'язана з математикою. Що ще хотілося би сказати такого основного? Навчання в польських технікумах п'ять років є безкоштовним. Якщо вам немає вісімнадцяти років, вас зарахують в такий технікум при наявності всіх вище перерахованих умов. Про що варто пам'ятати? Технік-інформатик. Ми робили відео про вступ на ай ті-спеціальності в Польщі. В опису буде посилання, можна передивитися. В Польщі майже в кожному університеті є спеціальність інформатика, і у багатьох технікумах є спеціальність технік-інформатик. Тобто виникає питання, що робити молодій людині після технікуму?
Яка буде конкуренція, який буде рівень заробітної платні? Як зазвичай, ви можете піти навчатися далі у вищий навчальний заклад, при тому, що ви отримаєте свідоцтво про повну середню освіту польської школи, здасте екзамен матуральний і отримаєте можливість вступити в вищий навчальний заклад Польської Республіки і далі розвиватися як е, інформатик, як фахівець з ай ті-технологій. Можна піти працювати і таким чином вже самореалізуватись у цій професії. Ну, а ай ті-технології – це такий напрям, коли постійно потрібно буде навчатися, і на це теж потрібно звернути увагу. Що варто запам'ятати, да, що технікуми, їх багато, які надають оцю спеціальність технік-інформатик, але подивіться уважно на сайти технікуму і з'ясуйте, яка буде спеціалізація, що саме ви будете вміти на виході, бо кожен технікум має свою особливість, свою особливу спеціалізацію в залежності від технічних умов і таке інше. Зверніть увагу, що в більшості технікумів на спеціальність технік-інформатика теж є Академія Cisco, в якій можна пройти певні курси, вивчити певні мови програмування, що значно розширить ваші опції на ринку праці і на ринку ай ті. Традиційно давайте подивимося на вакансії в сфері ай ті. У нас буде посилання на сайт Працюй точка пе ел, в якому ви можете звернути увагу на те, які є саме види діяльності, які є, яка є заробітна платня і чи затребувані фахівці з інформатики. На цей момент, коли записуємо відео, шістсот сімдесят вакансій. Звісно, вони абсолютно різні. Абсолютно різні, да? Ну, от є взагалі тут одинадцять тисяч двісті вісімдесят оферт праці, да? Тому що, ну, перелік спеціалізацій доволі великий. Ну, подивимося, там, наприклад, молодший спеціаліст в ай ті. Можна подивитися, а, ну, оскільки технікум все ж таки дає диплом молодшого спеціаліста, то, в принципі, можна подивитися програмування, а, молодший девелопер, пі ейч пі, а, програміст, спеціалісти з аналізу даних системи праці і таке інше. Заробітна платня в ай ті-сфері чотири-п'ять тисяч злот, це доволі високий рівень заробітної платні. Тобто стартувати можна від тисячі двохсот євро і далі, і це буде достатньо з, м, освітою технікуму, але потрібно буде розвиватися. Да? Є і п'ять-шість тисяч злот, і інші показники. Взагалі-то найчастіше в сфері ай ті заробітна платня встановлюється за результатами співбесіди, за тим, що саме конкретно молода людина вміє. Тому робота така є, і е, з такою роботою можна рахуватися. Що би, на що хотілося б звернути ще вашу увагу, що коли ви перейдете на наш сайт, посилання на який буде навчання в технікумах, ви можете звернути увагу, що у нас є посилання, прямі посилання на всі технікуми, на саме їх сайти, а вартість супроводу, і також в багатьох ви можете знайти технік-інформатик, перейти на сайт, ознайомитись, і якщо вам потрібен буде супровід у цього університету, звернутися, бо з п'ятнадцятого травня є рекрутація, в двадцятих числах вже повинні бути подані всі, всі документи. Що стосується самих технікумів, де би можна було отримати таку освіту. Приклад, один із технікумів, один із технікумів, який знаходиться в місті Краків, має спеціальність технік-інформатик. І що стосується цього технікуму, буде посилання в опису під нашим відео. Ну, зверніть увагу, перш за все, на що? Що от у Кракові технік-інформатик – це все ж таки знання з автоматизації, експлуатації сучасних виробничих ліній, робота з вебсайтами, локальними комп'ютерними мережами, вмінням адмініструвати ці мережі і вміння збирати, працювати з комп'ютерними периферійними пристроями. Якщо говорити про спеціалізації, які, наприклад, знаходяться в даному конкретному техніку в Кракові, то це комп'ютерна графіка і комп'ютерна діагностика автотранспорту. Тобто ви вийдете фахівцем або у тому, або у іншому напрямі. Також є мережева, мережева академія Cisco, яка дає можливість отримати безкоштовно сертифікат зі знання певних опцій, або це апаратне програмне забезпечення П К, да, або основи маршрутизації, комутації, або основи програмування, програмування, перепрошую, в Python, да, що дуже актуально на цей момент. І знову ж таки, да, нагадаю, що профільні предмети для вступу в такий технікум будуть у нас математика, є умови вже вступу на кожен рік, вони публікуються на сайті університету. Розписано, що і до чого, да, польський, математика, це ем, Два пункти, які потрібно чітко розуміти, стосовно яких буде відбір студента на навчання. Що стосується Кракова, то все ж таки хочу зауважити, що в цьому технікуму є інтернат, в якому можна проживати, а це є така відповідна умова до того, коли ви вступаєте, але там не завжди достатня кількість місць, тому такі технікуми більш підходять тим, у кого є родичі в Кракові або батьки живуть в Кракові, коли б ви могли мешкати в родині і просто навчатися у даному навчальному закладі, бо місць може не хватити. Буде посилання, передивіться і зрозумійте, чи підходить вам такий технікум, якщо ви придивляєтесь до спеціальності ай ті. Крім великих міст, в яких є технікуми, які готують зі цієї спеціальності, є і не дуже великі міста, в яких теж можна було би отримати таку професію. Хочу привести приклад технікума у невеликому містечку, який знаходиться на околицях більш-менш великого міста Люблін. Місто Свидник або Швидник, ви можете його по-різному зустріти в перекладі в Люблінському воєводстві. В принципі, це містечко знаходиться у дванадцяти кілометрах від Любліну і має професію ай ті-технік з додатковим вивченням мов англійська, іспанська або німецька, з розширеним е, англійським. І професійні кваліфікації, зверніть увагу, які будуть уже в цьому технікумі, вони будуть трішки інші, ніж в Кракові. Це буде адміністрування та експлуатація комп'ютерних систем, периферійних пристроїв і локальних комп'ютерних мереж, і створення та адміністрування вебсайтів, веб-додатків і баз даних. В кожному технікумі буде трішечки своя спеціалізація. Але випускник буде мати навички встановлення експлуатації комп'ютера, периферійних нас, нас, пристроїв, да? Проєктування, впровадження комп'ютерних мереж, адміністрування цих мереж. Ну, тобто у нас це, ця, цей фах називається системний адміністратор частіше. Проєктування та адміністрування баз даних, створення вебсайтів, інтернет-додатків, адміністрування цих вебсайтів і таке інше. Що стосується цієї інформації, все розписано, скільки місць, кого зараховують, які умови, що буде вміти. І ну, сайт дозволяє цю інформацію при знанні польської мови або при перекладанні цього сайту отримати. У Швидніку є також місце, де можна було би проживати. Це інтернат.
У нас буде посилання на Facebook-сторінку і на сайт цього інтернату, його можна передивитися і зрозуміти, що тут є можливість проживати. Зараз це коштувало сто двадцять злот на місяць, але, напевне, надалі ціна може зростати зі зростанням комунальних послуг. Тут є рада молодіжного інтернату, яка організує різноманітні форми досугу, культурні заходи, спортивні заходи, і таким чином життя студента воно сповнено ще певних а, організаційних таких цікавих заходів, які дозволяють інтегруватися, ходити там на якісь міські заходи і проводити своє дозвілля доволі цікаво, доволі змістовно і доволі а, це було би для вас зрозуміло. Що стосується професії технік-інформатик, да, треба розуміти, що рівень університетського навчання і рівень технікуму – це дещо різні рівні. Отже, технікум – це все ж таки молодший спеціаліст у сфері ай ті. Можна отримати роботу, можна спокійно працювати, але якщо ви порівняєте з компетенціями, які дають університети після трьохрічного бакалавріату, це дещо інше, ніж те, що дають е, технікуми. Тому, коли ви обираєте спеціальність технік-інформатик, звертайте увагу на спеціалізації, яким саме ви будете спеціалістом. Бо якщо ви хотіли би бути там просто системним адміністратором, це одне. Якщо ви хотіли би створюватись які там великі там програмні продукти і мати можливість працювати у великих масштабних командах, то це трішечки інша повинна бути освіта, тобто її повинно, ви повинні зрозуміти, коли її продовжити, або попрацювати, а потім продовжити, і далі зрозуміти, що ви і як простроїте свою кар'єру в сфері інформаційних технологій, яка, до речі, є зараз доволі перспективною. Хотілося б нагадати, та, що е, з п'ятнадцятого травня починається реєстрація в технікуми традиційно у всі. Готується пакет документів, перекладаються документи, є електронна рекрутація в технікуми, є електронна рекрутація в інтернати, в бурси, де проживають студенти. І відповідно до цього всі документи, перекладені польською мовою, мають бути вчасно загружені в ці системи, вчасно відправлені і надані до адміністрації технікумів, щоби технікум встиг зробити певний відбір, провести певні співбесіди і своєчасно видати наказ про зарахування такого студента на навчання. Тому і повторюю, що якщо ваші оцінки не є ідеальними, то потрібно звернути увагу на декілька технікумів і, можливо, подати документи в декілька навчальних закладів для того, щоб отримати можливість бути зарахованим.
Якщо ви самостійно, ну, не знаючи польської мови, не знаючи цієї системи, не хотіли би брати на себе таку відповідальність, вступити, не вступити, то варто, безумовно, тоді скористатися умовами супроводу, коли вам і зроблять пакет документів, і забезпечать гуртожиток, і допоможуть зорієнтуватися в спеціальностях, спеціалізаціях, технікумах, підкажуть, що на цей час можливо, де реально вас беруть, а не просто, да, ви маєте потенційну можливість бути зарахованим. Ну і, безумовно, якби всі ці переклади, всі документи, все, що стосується візи, да, то все буде пояснено і все це можна буде простіше зробити. Але вибір здійснюєте, здійснюєте саме ви. Останні роки кількість людей, які хотіли би навчатися в технікумах Польщі, зростає. Кількість місць в технікумах Польщі теж зростає, які створюються безпосередньо для українців і фінансуються польським бюджетом. Але все ж таки ця кількість місць не безмежна, тому, по-перше, треба подати документи вчасно, по-друге, мати гарні оцінки з математики, по-третє, мати гарну польську мову, бо з технікумів відраховують. Якщо ви погано навчаєтесь, вас відрахують. Це не школа, де вас зобов'язані тримати там до якогось часу. І по-третє, все ж таки оцінки, які будуть у вас в дипломі фахівця, коли ви вийшли із технікуму, теж будуть мати значення, бо це буде еквівалент ваших навичок в ай ті-секторі для подальшої вдалої роботи, працевлаштування і кар'єри у цій сфері. Я дякую, що ви переглядаєте наші відео. Я дякую, що ви цікавитесь технікумами і навчанням в Польщі. Нагадую, що текст буде під відео у нашому YouTube-каналі Education Omelchenko. Посилання на сайти, зайдіть, передивіться. У коментарях завжди можете задати мені питання, я відповім і можу надати безкоштовну консультацію щодо орієнтації того, яку, який навчальний заклад можна обрати, або можна просто мені написати і отримати таку письмову консультацію, що вам робити, куди вам рухатись. Тому гарного вибору і гарного навчання.